Слава Україні! Ще раз вітаю вас, друзі, з святою неділею, хоча тема у нас сьогодні буде знову зовсім-зовсім не святкова. Власне, про те, як натворивши багато біди, маючи всі можливості мі- змінімалізувати негативні наслідки, починають виправляти ті помилки, виправляти, ну виправляти, звичайно, в лапках, і виправдовуватися в лапках в такий спосіб, щоби помножити, багатократно збільшити шкідливі наслідки, зробити їх неминучими. Отже, про що йдеться? Я мав слабеньку надію, що оті провокації проти Петра Порошенка на кордоні, та й, давайте говорити прямо, прямі провокації проти наших союзників обійдуться без надмірних наслідків. Тому я сподівався, що цю тему мені розвивати не доведеться. Адже ж так могло статися, бо Петро Порошенко точно старався би зняти напругу. Це вже не раз було. Напругу назовні, звичайно. І планував свої основні з'ясовування з владою провести тут і без зайвого розголосу. Це вже було, коли йому блокували тоді виїзд до НАТО, тоді було дуже багато запитів від наших союзників. Він попросив не враховувати цього факту. Коли були на нього певні додаткові атаки, він теж просив наших союзників не враховувати цього факту в питаннях, коли розв'язується, розглядається питання підтримки Україні. Ну, могло так статися, могло. УЗ могли спам'ятатися і таки переглянути своє антизаконне рішення про його недопуск на міжнародні заходи. Причому, ще раз кажу, рішення, розпорядження про його відрядження було перевірене, погоджене з ем зе ес, підписане головою Верховної Ради. Це вже відбулося. Тобто незаконне було рішення про скасування навіть позиції розпорядження голови Верховної Ради. Могли зараз переглянути, сказати, вибачте, вийшла помилка, просимо пробачення. Могли. Їдьте далі до Вашингтону представляти інтереси України. Це було абсолютно реально. Тим більше, зривалася тільки поїздка в Польщу, тому що е, сам саміт Міжнародного демократичного союзу починається завтра. Якби це було зроблено оперативно, можна було встигнути, можна було зняти ті проблеми. Ну, звичайно, що цього не зробили. Могли хоч просто промовчати. Ну і отримати для себе хіба тільки пару позовів від адвокатів Порошенка, але не дуже багато кричущих і особливо небезпечних міжнародних скандалів. Ну, могли б хоч щось внятне збрехати чи вишукати звичного цапа від Булаєва. От закінчений телепень Корнієнко на цю роль аж проситься. Ви згадайте, в яких, якому контексті ми згадуємо Корнієнка. Ну, сидить як істукан в, в цьому, у Верховній Раді в президії. Ну, десь там в біографії в нього публічній понаписано купу ніби непоганих речей, тільки якось вони не дуже в'яжуться з його образом. А коли він відкриває рота. От в нього, до речі, є велика, великий позитив, він рідко відкриває рота. Але коли він відкриває рота, що нам запам'яталося? Оце баба-да, баба-да, корабельна сосна. Оце запам'яталося. І ще запам'яталося, як він бовкнув і фактично здав свою зелену команду щодо повзучого антиконституційного заколоту. Пригадуєте, оця фраза «тестування президентської форми правління». Це, це явка з повинною від влади про те, що вони проводять антиконституційні дії з узурпації влади і незаконного захоплення влади. Взагалі, після такого влада мала би попрощатися з Корнієнком, ну або на крайній випадок, оскільки в нас країна вже давним-давно не є адекватною завдяки цій владі, то принаймні списати, ну він же ж дурник, що ви з нього візьмете, і потім під цю марку під нього списувати багато інших таких подібних речей. Ну, як завжди, вибрали найгірший варіант з усіх можливих варіантів і у всіх можливих площинах. Просто найгірший, який тільки міг бути. І моє абсолютне переконання, що обирали цей варіант абсолютно усвідомлено для тих наслідків, які потрошки починають розгорятися. Я дуже надіюся, що не всі наслідки відбудуться, які можуть бути. От, щоб перепросити і розблокувати ж, розблокувати поїздку і дати Порошенкові нормально виїхати і взяти участь в саміті, ну, про це взагалі мова не велася. А могли. Могли, точно могли. Тому що насправді це елементарно. Зривалася поїздка до Польщі перша, а сам саміт починається завтра. Ну, вже сьогодні вже пізно щось говорити і робити. А якби це було зроблено буквально вже на наступний день після скандалу, ще можна було встигнути і зняти проблему. Але про це влада навіть думки не допускала. Що вони зробили? Вони зробили навпаки. Випустили всіх своїх шавок. Ну і дали їм наказ підконтрольній пресі, відповідним блогосферам, ботофермам обливати брудом з усіх можливих напрямків Порошенка. Максимальне шельмування. Вони переплюнули навіть те шельмування, яке там в певні пікові моменти проводили проти Залужного. Деякі їхні ресурси, які чітко ідентифікуються як ресурси банкові, той же самий Джокер, взялися навіть погрожувати арештом. Слухайте, мальчики, а ви не в курсі, що після Вільнюського саміту ви під реальним і, до речі, офіційно оголошеним моніторингом? Я нагадаю, засідання групи Україна джі сім закінчилося ухваленням документу. Для України було дещо передбачене, але за це дещо, і Зеленський це підписав, передбачався моніторинг. Моніторинг і формальних, і неформальних обставин. Я вже мовчу про моніторинг з боку Європейського Союзу після рішення Єврокомісії, де чітко вказано, що мають бути не тільки формальне виконання, але оте неформальне – це права людини, це демократія, це реальні реформи, це свободи і права обов'язкові, яких просто не можна обходити.
Ну, але ж, все це, оці шельмування, оцей бруд, який точно не можна не помітити, особливо коли в підзвітних певних засобах масової інформації це йде, це ж, це ж напряму йшло з Банкової. І це на Заході точно зафіксували. Перший великий додатковий мінус до самої провокації. Що попробували зробити для виправдання ситуації спочатку через Корнієнка? Ну, на нього ж можна валити все, він же ж у нас, ну, годиться для хлопчика, для биття, але ще раз кажу, варіант єдиний, що зробити його винуватим і скасувати рішення, про це мова навіть не йшла. Корнієнко, ну, що Корнієнко сам міг придумати? Нічого він не міг придумати. В його рівень тому не дає, йому просто вигадали і підсунули варіант виправдовуватися, що він отримав якийсь лист для службового користування від якоїсь спецслужби української, про який він, звичайно, нікому не скаже. Але в цьому листі якісь страшні речі, внаслідок яких він зміг скасувати рішення свого шефа. Я хочу нагадати, Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради, голова Верховної Ради <coughs> виписав відрядження Порошенку, Корнієнко його скасував. Таке може бути тільки в тому випадку, якщо Стефанчук лежить в реанімації, перебуває десь в якомусь місці, куди немає зв'язку, тільки в такому випадку. В іншому випадку, слухайте, це виглядає смішно і дуже тупо і примітивно. Плюс, давайте не забуватися, що таке для службового користування, на відміну від секретних документів. Для службового користування це означає, що цей документ не публікується в пресі, оскільки він містить якусь там персональну інформацію і тому подібне. Але адвокати цього не пропустять. Адвокати Порошенка, він сам має повне право у випадку, якщо документ для службового користування, ознайомитися з усім його змістом. Це можна уникнути цього, якби був секретний документ з рівнем відповідної секретності. Тоді можна відмовити. Для службового користування відмовити не можна за означенням. Ну от, бовкнувши це, підставили ще один орган, і потім цей орган почали топити. Я до нього зараз перейду, але спочатку я все-таки вже про Верховну Раду говоримо, згадаю вам про отого Стефанчука. Стефанчук робить після того якусь абсолютно неадекватну заяву з вибіркою щодо відряджень. Я про це скажу пізніше, тому що вона абсолютно дурна, і в тому виправдовуванні Стефанчука є все, що завгодно, крім відповіді конкретно у справі Порошенка. Порошенко вже був відряджений у закордонну поїздку <clears throat> за свій кошт, не за кошти Верховної Ради, нагадую. І в цій ситуації те, що він розказує, воно абсолютно ніяким чином цього не пояснює всіх відповідей, але тільки заплутує ситуацію і показує, що це, ну, це інтриги влади, нічого більше. А давайте спершу все-таки трошки згадаємо про цю історію зі Стефанчуком. Дуже коротко. Чому він вперше втік від цієї провокації і Чому йому нагадали про долю Разумкова і витягнули з нафталіну назад, схованки витягнули і примусили його давати якісь пояснення, які він давав дуже обережно, дуже втікаючи від суті проблем. Та тому, що всі вже розуміють, ну, надходить певне завершення, певний фініш. Війна десь буде зупинена в якийсь момент, я відчуваю, що досить скоро. Після того або вибори, втрата влади і відповідальність за кожен злочинний крок, а в Стефанчука вже отако, ну, звичайно, в сто, в тисяч, мільйон разів менше, ніж в Зеленського, але дуже багато, або, або Майдан, і тоді може бути зовсім погано. І от зараз дуже помітно, як чути від Заходу певні політики і громадянські там активісти різні, ну, це вже у нас як лайка виходить, різні грантоїди відразу почали давати задній хід. І я от дивлюся в деяких журналістів, які дуже підігрували владі, конкретно в справі провокації проти Порошенка, вони постарались бути обережніші. Ні, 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 ми в це не ліземо, це була не мудра річ, це було неправильно. От люди певні пов'язані з проектом Притули <clears throat> говорять адекватні речі, цього не треба було робити. От я дивлюся, читаю в тих, хто, ну, старається не, не сварити владу, у Портникова. Це було не мудро, це було неправильно, цього не треба було робити. Цим підіграли Орбану і зіграли проти України. І от в цій ситуації Стефанчук хотів заховатися, йому заховатися не дали. Якщо ти опинився в злочинному кагалі, тебе будуть змушувати грати за правилами цього злочинного співтовариства до самого кінця. Ти війшов в злочин, тебе уже затягнули. І тому Стефанчуку втекти не дали. Про це пізніше. А зараз давайте про, про вишеньку на тортик. Все-таки, розуміючи, що вони зробили абсолютний ідіотизм, е, давши Стеф... цьому Корнієнку сказати про для службового користування, натякнути на Ес Бе У, довелося витягувати Ес Бе У. Ну, слухайте, це було абсолютно ганебно. Це вже не перший раз, але все-таки нищать той імідж Ес Бе У, який ми всі стараємося його якось відстояти. Ми стараємося не згадувати зараз в контексті нинішнього Ес Бе У про бакановський період. Ми стараємося їх якось підтримати. Ми стараємося про них сказати добрі речі на кожному кроці. Але коли владі починає пригоряти, їй плювати на імідж тієї спецслужби, яку, ну, яку ми, ми мали зберегти в чистоті і недоторканості. Отже, на Ес Бе У натиснули, але спершу вони спробували відбитися, відбуркнутися, так само, як Стефанчук. Вони щось буркнули, що вони дали лише лист про якісь загальні ІПСО <clears throat> і жодних рекомендацій щодо конкретних депутатів не було. Були тільки пропозиції і прохання, <clears throat> щоб депутати в закордонних відрядженнях були обачні, тому що російська пропаганда може використати щось там проти України. Ну, цим, власне кажучи, нанесли удар по Корнієнку, їх от дискредитували вже остаточно і до краю. Ну, хоча, що там, Корнієнка, як з гусака вода, толку ніякого. Але Але ніхто не буде зберігати у владі імідж нормальної, хорошої організації з нашої спецслужби. Їм потрібно робити тільки політичні проекти. І тоді отримав ес бе у наказ рятувати імідж тієї влади і остаточно і владу себе, і владу убити. Оця заява ес бе у про Орбана – це не просто дурість, це пряма диверсія. І я думаю, що для ОПИ, саме для ОПИ, саме такий результат, який, ну, був неминучим після такої заяви, він і був запланований. Я про це вже дуже багато разів тут говорив в різних записах, в різних інших речах, і ще буду повторювати. Ця влада зараз реально і цілеспрямовано працює проти України та в інтересах Російської Федерації у питанні перегов-, підготовки перемир'я і переговорів на рашистських умовах. Хто заважає? Заважає Залужний, заважають СШУ, зе ес у, заважає Порошенко, заважають союзники, заважає український народ. Український народ заганяють в депресію, в жахи, страхіття, будуть воювати всі оті жахіття, які роблять з територіальними центрами комплектації, максимально негативні повідомлення, перспективи, все інше. Залужного пробують дискредитувати і хотіли би зняти. Збройні сили України пробують принизити і створити для них умови, коли неможливо створ-, отримувати перемоги. Порошенко? От зараз б'ють по Порошенку. Союзники? Союзників треба викликати такий імідж України, що їм просто перехотілося підтримувати Україну, що в нас виникли проблеми скрізь. І тоді згадую вам заява Володимира Олександровича Зеленського, яка була ним сказана для пропагандистки Раєвської орденоносиці Мосейчук, де він сказав, я її вже не один раз повторював, нам треба дорослішати. Скоро нас перестануть підтримувати. Один по одному почнуть відпадати і перестануть підтримувати. В серпні це була абсолютно ідіотська заява. Всі казали, ми по максимуму стараємося підтримати. Але після візиту в США у нас виникли проблеми з Палатою представників і з республіканцями. Після певних заяв і вояжів Єрмака і оцих всіх формул миру Зеленського, в нас виникають проблеми багатьма країнами НАТО. Вони наростають. І оце завдання воно є. Завдання зводиться до того, щоби нас перестали підтримувати, і щоб народу і всіх не виявилося іншого варіанту. Ну добре, хай йдуть на переговори, бо інакше катастрофа. Всі нас кинули, от тільки нас не кинули. Ті роблять і провокують, щоб нам відмовили, або ж, ну, щоб можна було це хоч якось подати. Але я це вже багато говорив, про це не буду повертатися, давайте пішли далі по темі. От ми згадуємо про, про ес бе у, яке зробило заяву про антиукраїнську діяльність Орбана, проросійського прем'єр-міністра Угорщини, яким, якщо мав би зустрітися з ним Порошенко, могла би відбутися якась катастрофічна, абсолютно російська провокація. Ну, абсурд повний, але як в такому випадку, звичайно, за правилами і регламентами поводиться спецслужба. Якщо це стосується, звичайно, простого депутата, там, члена якоїсь фракції, то його запрошує на зустріч, на розмову керівник відповідного департаменту і пояснює про загрози, про небезпеки, пропонує якісь певні варіанти в обходу їх і пропонує, ну, можливо, відмовитися від якоїсь зустрічі, поїздки, а якщо її відмовитися не можна, то які треба робити речі, щоб уникнути можливості використання ворогом. Я сам, будучи депутатом, кілька разів бував у відповідних підрозділах Служби безпеки України, центрального апарату, де мені дуже детально пояснювали про певні обставини, які можуть бути. І коли на мене замах готувався, готувався нібито з Росії, і коли готувалися певні інші ІПСО з використанням певних наших дій, ми це погоджували, і ми з цим працювали. Це нормальна співпраця депутатів і Служби безпеки України. Рівень п'ятого президента відмінність має тільки в одному. Це той е, випадок, коли вже до нього приходить заступник голови ес бе у, а не керівник департаменту, і пояснює відповідні речі, які потрібно в цей спосіб відповідно врахувати. Можете повірити мені, що Порошенко до цього би поставився дуже серйозно, якби йому надали хоч якісь матеріали, що щось подібне готується. А надавати йому можна всю інформацію, оскільки він, як екс-президент, має найвищий в Україні доступ до держтаємниці. Тому варіант, як це зробити, був абсолютно чіткий, він відпрацьований, він відомий, дуже добре, він прописаний регламентами. Але, але ж дану вигадку про якусь ситуацію з Орбаном, про якесь російське ІПСО ліпили постфактум. Ще раз, навіть не для того, щоб виправдатися, а для того, щоб умисно погіршити ситуацію. Я на цьому ще раз наполягаю. Зараз створюються обставини, при яких ситуація в Україні має зайти в глухий кут, абсолютний тупик, і потім сказати, в нас виходу нема. У нас просто катастрофа. Отже, про цей абсурд, який був в цій, у цьому, цій справі заявлений. Перше, наскільки я знаю, ніяка зустріч Порошенка з Орбаном взагалі не планувалася. Він дуже чітко анонсував перелік всіх своїх планів у цій поїздці. <clears throat> Був основний анонс і був розширений анонс, де були згадані, крім Міжнародного демократичного союзу, крім зустрічей в Варшаві, ще отой молитовний сніданок, де він з Борисом Джонсоном мали бути співдоповідачами. Це дуже серйозно в С Ш А, це є дуже серйозна подія. І інші подібні речі. Про Орбана там навіть по часу якось не вкладалося, де це могло бути. І в мене просте питання: а Орбану навіщо ця зустріч? Без що, Порошенко би примчався в Будапешт, прорвався би президентський палац і сказав Орбану, ну виходь сюди. Ні, такого бути не могло би. Я думаю, що Орбан в цій ситуації точно би уникав зустрічі з Порошенком. А якби ні, а якби й справді така би була зустріч? Слухайте, Порошенко, на відміну від Зеленського, вміє говорити з Орбаном. Ми мали приклади їхніх переговорів, і вони були вдалими. І Угорщина на пару років зняла претензії до України і не давила на нас. Зе це все провалив уже не один раз і провалює. Але ж це Зе. А от Згадаємо, давайте, якщо ми вже згадали про Зе. десятого лютого, до речі, двадцять третього року Володимир Зеленський в рамках саміту, саміту лідерів Є С в Брюсселі мав зустріч з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном і запросив його відвідати Київ, до речі. То що, тут також ІПСО? Чому тоді Зеленського випустили з країни? Він же мав заплановані переговори з антиукраїнським, російським, страшним, небезпечним Віктором Орбаном. Як так? То Зеленського випустили, при тому, що Зеленський абсолютно бездарний, безпорадний, і він провалив переговори з Орбаном, після того Угорщина стала ще сильніше на нас тиснути, а Порошенко провалив би переговори. Слухайте, ну не смішіть. А тепер давайте вже проговоримо трошечки і про реакцію цього всього на цю всю історію. От, знаєте, журналісти, блогери можуть дуже багато що говорити. Я вже можу менше, тому що я колись займав посаду першого заступника голови комітету в закордонних справах. Це пройшло уже рівно одинадцять років. От зараз ці тижні одинадцять років, як я склав депутатські повноваження. Але я розумію, що хтось може десь в якійсь провокації використати от екс-посадовець української влади в сфері дипломатії, робить такі заяви. Тому навіть я, вже давним-давно нейтральна постать, стараюся хоча б трошечки, ну давайте скажу мовою, яка зрозуміла кварталівській владі, фільтрувати базар і слідіть за жалом. Вам зрозуміло, панове, тому що іншої мови ви не розумієте. От я мушу фільтрувати базар і слідіть за жалом. Депутатам взагалі краще ще більше стримуватися, а от офіційні органи та силові структури такого казати не мають права взагалі. Там є своя відповідна завуальована лексика. От ми іноді обурюємося, чому в міжнародних відносинах говорять якихось дуже жорстких висловлювань. Але, але цієї завуальованої лексики, дипломатії, етики міжнародних стосунків не навчають у вищій трускавецькій політшколі. Хоча, а може я неправду сказав, а може навчають тільки там, де це, напевне, не треба робити. От ви звернули увагу, як до самозваного і відкинутого всім світом Лукашенка, якого ніхто не визнає президентом реальним Білорусі, з яким зараз можна робити все в поведінці, як наша влада поводиться з ним, саме за цими міжнародними стандартами дипломатичної етики. З Лукашенком етика стопроцентна. У нас політика, ми не вводимо проти нього санкції, ми його не критикуємо, ми уникаємо негативних речей. Отже, вміють тільки там, де на шкоду Україні. Правда ж? А от Орбан. Він дійсно коїть дуже часто ганебні дії на користь Р Ф. Так, це правда. Але він насправді не є зовсім прорашистський. Він шахрай і шантажист. Про це можна багато говорити, зараз вже не буду влазити в ті деталі. От зараз за ті десять мільярдів там він бореться, борюкається, за інші суми, йому потрібні гроші. І він Він і Росію шантажує, і Захід шантажує, але він керівник країни Є С і НАТО. Для нас там ідуть зараз дуже два важливі питання, які ухвалюються консенсусом. І питання нашого членства в НАТО, мені здається, вже провалено на багато років вперед. Зеленський добився, а по Європейському Союзу початок переговорів про наше членство в Європейському Союзі має відбутися початок цих переговорів, в, ну, власне, початок переговорів, ухвалення рішень Євроради в середині грудня. Вже ми отримали відповідний, абсолютно чітко сформульований результат. Зараз я попробую зачитати його дослівно про позицію Угорщини щодо ставлення до України на грудневому саміті. Отже, представник уряду Угорської Республіки Золтан Ковач заявляє, цитаю, цитую, <clears throat> що це ще один доказ про неготовність України до вступу в Є С. Угорщина не бажає брати будь-якої участі у внутрішньополітичній боротьбі президента Зеленського. Такі новини та подібні політичні чистки – це ще одна вказівка, що Україна поки що не готова <clears throat> до членства в Європейському Союзі. Це вже все. Це перше офіційне повідомлення. До цього були пропагандистські. Це вже офіційне. Це заява уряду Угорщини. Фактично, Зеленський добився. Зеленський і його команда добилися. Нам на цьому саміті, де будуть вирішуватися перші основні стартові питання, відмовлено буде. Я дуже б хотів, щоб ні, але тепер дістав, отримав Орбан для себе аргумент. Чи сам Зеленський хотів такого результату? Слухайте, я навіть не беруся цього прогнозувати. Він же ж інтелектуально стерильний. А зараз ви самі бачите оці його відосики, особливо те, що без суфлера. Там така деградація інтелектуальна, психічна тощо. Причини ви й самі здогадуєтеся, які. А от його поводарі дуже чітко виконували свою місію. Знаєте, у світі є певні маркери щодо країн, коли їх уже, ну, не бажано або й не можна підтримувати. Один з основних, я вам скажу, це навіть не тема корупції, тому що тема корупції – це завжди те, що можна в якийсь момент переломити, розвернути, ну, або ж там можна сказати, що там щось суб'єктивне, не так порахували і все інше. А от визнання країни авторитарною – оце крапка. І зараз ці фрази починають звучати все частіше щодо України. Ну, поки що тільки від однієї країни офіційно. Це заявили вже як позицію уряду від однієї країни, і це Угорщина. Це нас ще рятує, але вже республіканці починають в С Ш А на це натискати. Зараз будуть ще. Я думаю, що це використає зараз Словаччина. І Я думаю, що президент Польщі почне говорити про авторитаризм. А я не знаю, як поведеться Дональд Туск. Він товариш Порошенка, вони дружать. Але коли атакують з одного боку Порошенка, з другого боку треба підтримувати Україну. Як поведеться Дональд Туск, я не знаю. Йому зараз заблокували можливість поспілкуватися з Порошенком. Саме оця зустріч була заблокована. Ну, що ж, побачимо. Це, якщо ще пару країн назвуть нас авторитарними, ну що ж, тоді це вже фактично катастрофа. Для чого все це їм потрібно, оцій нашій владі? Партнери попросили, так? Оманський кейс утруднює про маневри, так? Ну, це мій варіант. Ви можете придумати якийсь інший, чому раптом робляться подібні речі. Ну, в мене <clears throat> іншого пояснення мені знайти, чесно кажучи, трудно. <clears throat> Ще один результат з боку Угорщини. Угорщина дуже оперативно після цих заяв про неї заблокувала свій кордон для наших вантажівок, які хотіли об'їхати блокаду, яка йде в Польщі, триває, і яка продовжується, вже почалася в Словаччині. Все, тепер Україна повністю транспортно з заходу заблокована. Є Румунія, але це інший напрямок, це на південь. І от Зе зовсім не спішить вести переговори з Польщею. Поляки вже самі хочуть, цей уряд ще, вже Моравецького хоче провести переговори, а нашій країні якось байдуже. Тому що країну треба довести до ручки, коли населенню можна буде продати все як останній порятунок. І оце зараз відбувається, в тому числі і з Угорщиною. От коли словаки почали блокувати, і ця відбулася історія, вперше прозвучало про Орбана, я відразу сказав, ну, сьогодні-завтра буде почнеться блокада Угорщиною. Вони почали ще на словацькому кордоні. На своїй території не проводять, тому що їм вигідно, щоб все-таки прикордонна торгівля, то, що з, на Закарпаття йшла, в них там є свій інтерес. А от всі наші торгівельні можливості з інших країн вони вже заблокували. От ми маємо прямий результат. Добилися. Дякуємо, Володимир Олександрович, дуже дякуємо. Є головний напрямок – реакція С Ш А і основних партнерів по НАТО. Знаєте, там все менше ентузіазму. <clears throat> І от ті розпачливі заяви Столтенберга ми бачимо, що треба все одно Україні допомагати все. Вони ж є виявом того, що це є реакція на внутрішнє певне, ну, нерозуміння, що ж це відбувається в Україні. Просто уявіть собі аналогію з Лукашенком. Лукашенко раптом оголош... відмовляється підкорятися Росії, і Путін хоче окупувати Білорусь. І Лукашенко звертається з закликом допомогти Білорусі до НАТО. Звертається. Ви впевнені, що вони будуть допомагати? От якщо Зеленського остаточно визнають Лукашенком, тобто Україну визнають авторитарною державою, нам буде саме передбачена отака доля. От просто давайте це запам'ятаємо. Але про американську ситуацію, про загрози, які можуть виникнути з республіканцями, давайте я просто промовчу, щоб не накаркати. Мені здається, що є рішення вже узгоджене, щоб на наступному тижні проголосувати питання допомоги Україні. Дай Боже, щоб воно не було зірвано, бо удар був нанесений спеціально по республіканцях, ще раз кажу. Ну добре, проходимо це.
Там, до речі, в США був ще один сюрприз, безглуздий і дорогий вояж однопартійної делегації «Слуг», плюс Арахамія в кросівках вартістю половини зарплатні звичайного американця. Це теж погано сприймається в США. І цей вояж, на мій погляд, був доволі шкідливим не тільки для нашого бюджету, до речі, але й для підтримки України. Через безглуздість у часі, непідготованість, марну трату грошей, неправильно пропрацьовані, зовсім не пропрацьовані зустрічі. От я сам брав участь у подібних лобістських адвокаціях. Я дуже знаю, як це добре робиться. Це, це зробили просто за державний кошт дорогий великий вояж для слуг. Він теж принесе свою шкоду, користі не принесе. І от наостанок, я обіцяв, у нас лишається півтори хвилини, чуть-чуть з того про маніпуляції Стефанчука. Стефанчукова заява випадає з цього, тому що він не сказав нічого про ситуацію з Порошенком, чому ж так, чому ж скасоване його розпорядження, але Стефанчук почав бавитися в цифри, що, мовляв, європейська солідарність пропорційно, якщо дивитися до кількості депутатів, їх випускають частіше за слуг. Але це не пояснює скасування конкретного рішення по відрядженню вже підписаному Порошенка. Тим більше ефективність використання екс-президента дуже висока, і це є зовсім окрема посада. Екс-президент, посада президента, звання президента, воно довічне, воно не скасовується. Це особливий приклад, і тому з цим гратися так не варто. Наступне. Стефанчук підтвердив, що депутати «Слуг народу» мали, оце він сповістив в цьому рішенні, повідомлення тисячу двадцять три закордонних відряджень, я так розумію, від початку вторгнення. А фракція ЄС мала сто вісімдесят відряджень. Він каже, перерахунку на депутатів це виходить набагато більше, ну не багато, чуть-чуть більше для фракції Європейської солідарності. Там коефіцієнт чотири двадцять три, а тут шість і сім, мовляв. Але, перше, слуги в п'ять цілих сім десятих разів частіше були за кордоном. Ще одне. Ви бачили різницю між тими, кого відправляли слуг? Я нагадаю, відрядження Трухіна, що він переховався від суду. Пам'ятаєте? Підписав Стефанчук. І ви пригадуєте хоч один скандальну історію, хоч одну щодо членів Європейської солідарності за кордоном? Не пригадуєте, ні? Депутати опозиції е, блокуються на офіційних заходах, їх не допускають. Слуг нікуди не запрошують. Вони тільки на офіційні заходи бувають ті, яких вони є членами міжпарламентських організацій. Ну і плюс слуги їздять за наш кошт, а опозиція їздить за свій кошт. От маленькі історії. Все, слава Україні!